А світовий досвід вказує на те, що е, нові медіа можна використовувати як засіб для отримання інформації, яку інакше потрібно було б отримувати, на, ну, швидше отримувати інформацію, яку інакше можна було б отримувати протягом місяця. Наприклад, це сайт what do they know dot com, на якому а, реалізується закон про доступ до публічної інформації, але на британський лад. Да, а, тут можна а, завести свій запит, отрим, а, підписати його і отримати відповідь десь в рамках п'яти днів, п'яти робочих днів. А ця, цей механізм вже скоро, я так розумію, з'явиться і в Україні, коли а, не потрібно буде а, писати до різних а, інстанцій, дізнаватися а, їхні спеціальні адреси, коли можна буде просто зайти на один спеціальний сайт, написати, вибрати ту інстанцію, яка відповідає вашим потребам, і написати свій <clears throat> перепрошую, і написати свій власний запит. А інший приклад використання нових медіа в громадськими організаціями – це they work for you dot com. Це також британський сайт, який розповідає про діяльність депутатів вашого округу. Ви проголосували за людину, ви хочете дізнатися, чим вона займається у Лондоні. Да? Що, за, за кого вона голосувала, за що, які законопроекти подала, що вона робить, за що, за що вона фактично отримує гроші, яким чином вона використовує той мандат влади, який ви, власне, їй надали. А це сербський сайт. Він називається Істиномер, а, і він займається тим, що перевіряє на а, послідовність, на, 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 на послідовність заяви сербських політиків, а також перевіряє виконання обіцянок сербськими політиками. Він був запущений, здається, дві тисячі десятого року. На, ну, сама ідея з'явилася ще дві тисячі восьмого — дві тисячі сьомого, коли йшла президентська кампанія в Сполучених Штатах, там запустили сайт Обаметр, де всі обіцянки майбутнього президента Барака Обами були зібрані, а потім оцінювались, оцінювались їхнє виконання. Цю ідею запозичили в Сербії і запустили такий сайт Істиномер. Істиномер. А та ж сама ідея Морсімітр. Це, це ви бачите англійську версію, а насправді основна версія – це арабська, і вона стосується президента Єгипту. А, так само, що було виконано, що не було виконано, кількість, якість і, ну, і, і все, що цього стосується. В Україні діють багато е, проєктів, які, е, громадянських проєктів, які використовують нові медіа. А серед них, ну, я, я відібрав Декілька, ну, перш за все, це чесно, це інтернет-підрозділ громадянського руху «Чесно», який займався минулого року виборами депутати, виборами до Верховної Ради і займався тим, як відповідає, ну, відбором доброчесних депутатів до Верховної Ради. Твій місцевий депутат. Твій місцевий депутат був запущений, мені здається, точно скажу, дві тисячі восьмого року, і це ініціатива, яка в кожній області є свій сайт. Да, вони існують окремо, і вони слідкують за діяльністю народних депутатів, народних депутатів, депутатів районних рад і депутатів місцевих рад. А наступна – тексти точка орг. А тексти – це приклад громадянської журналістики та журналістики даних. А це так само неприбуткова організація, і вона займається, ну, принаймні останні, останні півтора року, вона переключилася на візуалізацію даних. В них дуже цікаві, дуже цікаві, дуже ну, да, красиві, <laughs> просто, просто стильні представлення даних по державних закупівлях, по державному бюджету, по, ну, ви бачите, да, результати парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року і рейтинг депутатів-прогульників. Ну, тобто це скріншот, якщо зайти на сам сайт, ви можете побачити більше, більше інформації, яку представляють громадські організації. Громадські організації намагаються використати інтернет як спосіб поширити інформацію про свою діяльність, як спосіб залучити якомога більше людей до своєї діяльності і розповсюдити а, проблематику, да, за, за, захопити людей. А, на жаль, інколи виникають сумніви щодо того, щодо доцільності використання нові, нових медіа, оскільки вони не, вони не є доступними для всього населення держави, і тому для широких змін, для якихось змін, які стосуються всього суспільства, і використання тільки нових медіа, ну, воно нерозумне і, не, ну, і, і безглузде витрачанням ресурсів. От, але в будь-якому разі, а чим більше таких проєктів буде з'являтися, чим вони будуть різноманітнішими, чим вони будуть а, цікавішими з точки зору користувача, а всі проєкти, які я представив, принаймні українські, намагаються, окрім того, щоб подати інформативність, ще зацікавити користувача своїм дизайном, своїми а, якимись функціями, своїми а, сюрпризами, да, своєю графікою, своїм дизайном. Всі вони намагаються а, зробити, ну, в, власне, ми можемо стати, ну, власне, українські е, громадські організації, які запускають нові медійні проекти, можуть стати е, прикладом для інших держав, для інших держав, де ще громадянське суспільство не вийшло в інтернет-мережу.